Вітаю вас! Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати, але вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. Стабілізаційний пункт – це місце, де поранених, яких витягли з поля бою, перев'язують і готують, щоб доправити далі, до медиків. На одному з таких пунктів в Бахмуті люди зустрічали дівчину з косичками, завжди привітну і надзвичайно зібрану. Її називали янголом бійців, хоча працювала вона у справжньому пеклі. 3 березня під час евакуації поранених парамедик Яна Рихліцька загинула від ворожого обстрілу. Встигати все і допомагати всім. Такою парамедика 93-ї бригади «Холодний Яр» Яну Рихліцьку знали з дитинства. Дівчина обожнювала книжки і тварин, мала безліч захоплень і вміла порозумітися з кожним, незалежно від віку та поглядів. Дитячі роки та канікули Яни проходили в бабусі на Хмельниччині. Зростала дівчина у Вінниці. Навчатись поїхала до Харкова. Всюди її любили і приймали як рідну.
Вона завжди запитувала за село, за батьків мої, бо мої батьки дуже любили Яну. Це була така подруга, яка була подругою і для старших, і для молодших. В неї якихось вікових обмежень таких в спілкуванні ніколи не було. Завжди з усіма знаходила спільну мову, і навіть якщо щось не подобалось, вона ніхто не дізнається, що Яні щось не сподобалось. Вона ніколи нічого такого не показувала.
З першого класу ті гуртки потім вболівала за «Динамо», КПРО, ігрушки, ну все вона.
Дівчина закінчила школу із золотою медаллю, вступила на юридичний факультет у Харкові, працювала рекрутером в IT-компанії. Друзі та колеги пригадують, що до Яни можна було звернутись по допомогу з будь-яким питанням. Вона ніколи не відмовляла, а шукала шляхи вирішення проблем, навіть якщо це завдавало їй клопоту.
Я навчалась спочатку в Житомирі, потім заочно навчалась в Харкові, і Яна вже на той момент жила в Харкові. І був такий момент, що ми з дівчатами моїми одногрупницями приїхали на сесію і зняли житло, а житло було в жахливому стані, і кому мені в Харкові дзвонити, як я знаю тільки Яну. Я телефоную Яні, Яна спасає, вона каже, все, приїжджай до мене. Я кажу, у мене ще двоє дівчат, ми тут три чемодана величезних, вона все одно все, приїхала, нас забрала. І ми в однокімнатній квартирі Вона з хлопцем, і ми троє, і ще кіт. Літо, червень місяць, і ми майже 3 тижні отак от були на сесії, разом жили. От, ну, Яна така, що вона завжди допоможе всім, що б їй це не вартувало, ніколи нічого не пожалкує. І ну, ті всі слова, які про неї писали, це навіть не десята частина того, яка була Яна.
До початку повномасштабного вторгнення Яна з чоловіком місяць провели у Бразилії, відпочивали, працювали, насолоджувались життям. Та щойно повернулись додому, до їхньої домівки увірвалась війна. Квартира подружжя у Харкові розташована на Салтівці, яку з перших годин вторгнення ворог нещадно обстрілював. Тож Яна з чоловіком переїхали до батьків у Вінницю і вже там вступили в місцеву тероборону. До батьківської хати Яна забирала із зон бойових дій всіх, хто потребував допомоги. Вдень дівчина волонтерила, вночі працювала на підлозі, у ванній, щоб нікому не заважати. Та загалом Яна зрозуміла, що хоче робити ще більше, і вступила до лав Збройних сил України.
Ну, мене це взагалі не здивувало. Когось здивувало, хто побачив потім Яну в формі, що потім вже аж під Новий рік чи після Нового року вже Яна так більш активніше почала викладати фотографії, що вона саме не просто волонтерить, як люди зрозуміли. От, і всі з здивуванням: Яна, ти що в ЗСУ, Яна, ти служиш. Ну, для мене це взагалі було не дивно, бо Яна це такий був воїн з дитинства, нічого не боялася.
Чоловік телефонує і каже, що подружка Христина, яка проживала як переселенка, ми її приютили, проговорилася, що Янка йде в ЗСУ, що Яночка, я тебе так прошу, мол, залишися. Вона мені говорить, що ні, мам, не можу, у мене гинуть друзі. І я просто не можу. Розумієш, що я тільки із-за цього бути там. Я максимально маю допомогти.
Дівчина стала бойовим медиком на передовій, продовжувала волонтерити, збирала та прилаштовувала бездомних тварин. Яна ніколи не скаржилась на труднощі, завжди намагалась заспокоїти рідних, писала, що в неї все гаразд. А на Новий рік приїхала, щоб привітати та обійняти батьків, як виявилось, востаннє. 3 березня Яна загинула під час евакуації поранених під Бахмутом. Медичний автомобіль, в якому перебувала дівчина, росіяни обстріляли з мінометів. Яна та ще один санітар загинули на місці.
Коли вона вже 1 січня їхала, Вона так тісно обняла і каже: мам, ти не переживай. І вже знали, що зустрілася з Христиною, казала, що Христина, не покидай моїх батьків.
Яні Рихліцькій було 29. Її поховали на Алеї Героїв у Вінниці. Дуже смілива дівчина, справжній воїн, наша героїня. Спочивай з миром. Дякуємо всі та низько вклоняємось. Нещодавно комісія ООН підтвердила, що російські збройні сили несуть відповідальність за авіаційні атаки на драмтеатр та пологове відділення третьої міської лікарні у Маріуполі. Мешканці міста, яким вдалося вижити та виїхати, досі з жахом і болем згадують ті дні і місяці, коли окупанти перетворювали квітуче місто на згарище. Серед них була і наша наступна героїня. Пані Галина народилась та все своє життя прожила в Маріуполі. Тут навчалась, виховувала донечку, працювала в лікарні. Жінка мріяла вийти на пенсію і переїхати ближче до дітей. Та, як і більшості маріупольців, їй довелось змінити свої плани. На початку повномасштабного вторгнення дочка виїхала з міста, а от пані Галина вагалась і сподівалась пересидіти небезпеку вдома.
Ну, ми знали, що буде щось. Але ми думали, що буде так, як в 2014 році. Постріляють і наші хлопці там виженуть їх. 1 березня я ще ходила на роботу. 2 березня у нас в місті вирубили світло, а 3-го газ. Коли вже вирубили газ, то ми вже поняли, що це вже все, в повній облозі, скажімо так. І вже почали всі готувати на вулиці їжу, воду носити. Почали з батарей воду зливати, щоб хоча б якась вода була. Ну, а дрова вже рубали, і дерева рубали, і меблі люди рубали, і там дитячий садок рядом був з нашим домом. І люди вже розбирали там і ліжачки, і ті стільці. Ну, все, що дерев'яне, все пішло. Ну, тому що треба було, а як?
Зі свого восьмого поверху пані Галина перебралась жити до подруги, яка мешкала з чоловіком у сусідньому будинку. Гуртом було і морально легше, і підніматись сходами доводилось не так високо, адже квартира була на третьому поверсі. Сирен в місті не було. Коли починались обстріли, пані Галина з друзями брали речі і йшли в коридор. Так було і вранці 10 березня.
Зайшли на кухню, а тут обстріли. Так, це був танковий бій. І ми вийшли в коридор, і дуже страшний такий Вибух, всі в пилі, в диму. Я тільки пам'ятаю, що на мене впала там, ну, дверь входная, вона така металічна. Я розуміла, що ми всі живі. Подружка моя кричить: "Галя, ти жива?" Я кричу: "Так, жива". Вийшли, подивилися так за куточком, а квартири нема. Тільки дві стіни, а всередині всі меблі, все, що, ну, все, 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 все отак руїни.
Пані Галина повернулася до своєї квартири. Вибуховою хвилею у ній вирвало віконну раму, вікно вивалилось на вулицю. Вночі холод став нестерпним, і щоб хоч якось спати, потрібно було вдягати все, що було із теплого одягу. Вдень сусіди, які залишались в будинку, могли погрітись у дворі біля вогнища, але тільки у ті проміжки часу, коли не було обстрілів.
На дорозі трупи лежали. Холодно було. В сусідньому домі теж снаряд попав, там на першому поверсі вилетіли там і скло, і все. І, видимо, йшов якийсь мужчинка, і його вбило, і він так і лежав, мабуть, тиждень точно. Потім його накрили, і так, ну, я не знаю, хто там забрав його.
Ті, хто мав особистий транспорт, робили спроби виїхати з міста, але вдавалось це не всім. Зв'язку з зовнішнім світом не було, як і можливості заряджати телефони. Знову скористатись телефоном жінка змогла вже тільки тоді, коли в місті встановився окупаційний режим. Щоб отримати сім-картки і бодай якось сконтактувати з рідними, люди вистоювали багатогодинні черги.
Ставили там свої пісні патріотичні, щоб ми слухали. Вже свої прапорці понавішали по всьому місту. Знайшла там зв'язок і своїм позвонила сюди, на Західну Україну, що я жива.
Пані Галина пішла волонтерити до пункту розподілення гуманітарної допомоги, адже там була можливість скористатись інтернетом і поспілкуватись з близькими. 7 травня жінка дізналась, що Україні вдалося домовитись про гуманітарний коридор і з'явилась надія безпечно виїхати з міста.
Я стала в чергу, чергу записувала на руці, як ото в концлагері, <laughs> номер у кожного був. У нас було десь, ну, людей, мабуть, десь біля 300, а може і більше. Ну, виїхало два автобуси, десь 160 чи 156 людей. Тобто половина залишилася все одно.
Жінці пощастило, вона змогла потрапити в евакуаційний автобус. Та щоб вирватись із міста, потрібно було пройти принизливу процедуру фільтрації.
Нас повезли через, ну, таке є селище, Безіменне називається. Там такий фільтраційний табір.
І ми були на вулиці, в автобуси нікого не пускали, поки всі не пройдуть цю фільтрацію. Отпечатки пальців фотографували, перевіряли всі телефони. Нас роздягали до нижнього белья, дивилися татуїровки, на п'ятки дивилися. Ми так думаємо, що снайперів шукали серед жінок. Це таке приниження, це вообще всім казала, що в Гаагському суді, я сподіваюся, що все ж таки суд буде над ними. Це окремим пунктом треба цю фільтрацію.
Нині пані Галина у безпеці разом зі своїми близькими. Та вона мріє про день, коли над рідним Маріуполем замість триколорів знову майорітиме жовто-блакитний прапор.
Ми думали, що землю будемо цілувати, коли вже переїхали цю Василівку. І наші хлопці вже водій каже, це вже наші хлопці, це вже наші солдати. Хочеться, щоб була перемога, була Україна.
У перші дні війни він залишив своє комфортне життя і пішов добровольцем на фронт. Одесити знають його як відомого у місті журналіста, письменника, ресторатора та сомельє Ігор Терьохін. На 12-му місяці війни під час виконання завдання його автівка підірвалася на міні. Тіло чоловіка знайшли лише після того, як ще два екіпажі підірвалися на тому самому місці. Про любов до життя, патріотизм та вірші, написані напередодні загибелі. Далі в історіях війни. Багатогранний та невгамовний, з купою ідей, які вдало втілює в життя. Таким запам'ятала свого найкращого друга Ольга Олександрова.
Океан. Це такий глибокий океан. Так, він працював у компанії офіційно, це було піар-менеджер. Піар-менеджер, шеф-сомельє компанії. Ігор спробував себе у бізнесі. Він був ресторатором, в нього був маленький ресторанчик. Потім то були як фудкорти.
Рішення Ігоря піти на фронт добровольцем вразило Ольгу, оскільки чоловік не мав жодного військового досвіду.
Перші місяця 4 щодня на зв'язку, щодня, тому що я сильно була шокована таким вчинком Ігоря піти в тероборону. Я навіть кричала: не треба цього робити, ти не готов, ти там... Я кажу, чому ти це робиш? Він казав, а я маю вибір? Чи є варіанти? Чи є якісь варіанти? Чи мені біжати на Паланку, чи на інший кордон і тікати? Які я маю варіанти? Я маю тільки один.
Декілька місяців Ігор був у теробороні, а згодом вступив до лав Збройних сил України. У складі 126-ї окремої бригади боронив країну на Херсонському напрямку, отримав звання молодшого лейтенанта. Ольга згадує, з кожним місяцем повномасштабної війни він ставав дедалі більш закритим, рідше виходив на зв'язок.
Я розуміла, що загроза, вона зростає кожного дня, але кожного дня ми переписувалися: ти як? Норм, ти як? Норм. І так от щодня, потім він попросив мене, не треба щодня, давай хоча б там щотижня, бо я устав від цього усім відповідати, всі мене ціпають, і я устав. І останні місяці він був дуже, дуже такий уставший і сумний. І я розуміла, що це недобре, а потім сказали, що його частину переводять під Херсон, і такий був настрій, який справдився.
Про останній день життя Ігоря відомо тільки те, що його екіпаж виїхав на завдання до Херсона. Ігор із невідомих причин висадив своїх побратимів і далі поїхав сам. За годину до смерті він написав у своєму Фейсбуці: «Прокричався в полі» і зник зі зв'язку.
І мені стало так якось боляче, я думаю, та не кричи ти на це поле, не кричи, тому що щоб не відповіло. І потім він залишився у цьому полі. Тобто його автівка підірвалася на міні, противотанкова міна, усі стали його шукати. І потім ще дві автівки підірвалися у тому ж місці, і вже знайшли автівку і зрозуміли, що шансів немає.
Наприкінці січня Ігоря Терьохіна з почестями поховали в Одесі. У чоловіка залишилися дружина та 11-річний син Тіма.
Дивитися на Тіма неможливо, бо батько, звичайно, для нього був усім, та був героєм, який вступив до армії. І це прощання, це виглядало дуже, дуже сумно. Як зараз я питаю іноді дружину Христину, як ти? Одна відповідь – це порожнеча, Оля. Це просто порожнеча.
За місяць до своєї загибелі Ігор Терьохін написав свій останній вірш, який встиг надиктувати на телефон і викласти в соцмережі. Його стомлений та сумний голос промовляє.
Ты ведь тоже заметил, что вся твоя жизнь помещается в штурмовой рюкзак, а самым желанным на свете вопросом стал до боли банальный «ну ты как?».
А что каждое утро на завтрак сигаретный дым натощак. Просыпайтесь, над нами дроны. Спи, сегодня звездное небо, дурак. Нам ведь все это просто снится, как бы не так. Собираемся, а тебе бы осколки воли собрать в кулак. Абонент временно недоступен. Пожалуйста, подай хоть какой-то знак.
Вічна слава усім полеглим героям. Слава усім, хто вижив у розбомблених ворогом містах. Усім, хто зараз допомагає армії, навіть перебуваючи в окупації. Усім, хто не шкодує ані сил, ані свого життя заради нашої перемоги. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.